Що робить кожен поважаючий себе хлопець у вісімнадцять років? Звісно ж, він здає на права. І тоді постає питання, яку ж першу машину йому все-таки взяти. Одні беруть «Жигулі» та крутять їх в центрі міста у всіх сенсах цього слова. Інші можуть взяти якогось старого німця по типу другого «Гольфа» або «Опеля». А є окремий вид людей, які хочуть взяти щось поновіше. І тоді ці люди діляться на дві категорії. Одні беруть якогось китайця, а інші, які вже здогадались, про яке авто йде сьогодні мова, виберуть самий український автомобіль із часів незалежності. І це DAEWOO Lanos!
DAEWOO Lanos – це компактний автомобіль, що випустили у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Його розробкою займалася корейська фірма DAEWOO International. Його зробили як заміну моделі Nexia. Дизайном для Ланосу займалася відома італійська студія Italdesign під керівництвом відомого дизайнера Джорджетто Джуджаро.
Для тих, кому це ім'я здалося не дуже відомим так само, як і мені, то ось самі популярні автомобілі, які також розробив цей дизайнер. Це Ferrari двісті п'ятдесят джі ті, Volkswagen Golf першого покоління, B M W M один та DeLorean D M C дванадцять із фільму «Назад у минуле».
Тому на ті роки автомобіль вважається е, досить сучасним та е, європейським по стилю. Автомобіль випускався у трьох видах кузовів. Перший кузов – це чотирьохдверний седан, другий кузов – це двохдверний хетчбек і третій кузов – це п'ятидверний хетчбек. А також були такі цікаві версії Лануса, як Lanos Pickup, Lanos T сто п'ятдесят та Lanos T сто п'ятдесят Sport, уявляєте? Трішки хотів додати ще цікавого про пікап. У дві тисячі десятому році у Києві представили нову розробку Запорізького автозаводу під назвою ЗАЗ Lanos Pickup Electro.
Е, він був оснащений е, двигуном на п'ятнадцять кіловат італійського виробництва, а також восьма акумуляторами. І запас ходу був у ньому аж сто кілометрів, що вважається для пікапа досить малою відстанню, тому що йому потрібно дуже багато всього перевозити, і йому потрібен запас ходу трошки побільший. Тому ця модель була непопулярною. Після фінансових проблем DAEWOO у дві тисячі другому році права на виробництво моделі DAEWOO Lanos перейшли іншим компаніям. Зокрема, у деяких країнах він називався Chevrolet Lanos, у деяких країнах він називався Lanos еф ес о, і, зокрема, в Україні він називався ЗАЗ Lanos. Але оригінальна корейська назва все ж таки DAEWOO Lanos. Двигуни та шасі по ліцензії були взяті у компанії OPEL. А от модернізацією Ланоса займалися фахівці інженірингового підрозділу PORCHE. Уявляєте, наскільки Lanos крутий? Особливе місце в історії займає модель ZAZ-Sense. Це була більш простіша та більш, так би мовити, народніша версія DAEWOO Lanos. Відмінністю є те, що на ZAZ-Sense встановлювалися більш простіші українські двигуни Мелітопольського, е, машинобудівного заводу. Це один і три та один і чотири літри. Е, вони були більш простіші в обслуговуванні, більш економічні, тому через це в Україні більшої популярності здобув все-таки ZAZ-Sense. Взагалі, на ті роки, коли вийшов DAEWOO Lanos, він виглядав досить непогано та сучасно, але без проблем кузову, звісно ж, не обійшлося. Перш за все, самими проблемними місцями були, як завжди, арки і пороги, потім, е, місця, ось ці, е, з'єднання лобового скла з кришею та заднього скла з кришею. Якщо ми навіть у нашому екземплярі придивимося, тут є вже невеличкі початки цієї проблеми. Також, е, Ланосі було погане лакофарбове покриття, е, і через це на капоті та бампері досить часто з'являлися сколи. У нас ніби цієї проблеми особо немає. Тому це добре. Але, незважаючи на все це, люди його люблять, люди його беруть для повсякденної їзди, як на перший автомобіль, і потім продають його зовсім без проблем. Тому поїхали далі.
Не дивлячись на таку низьку ціну, Ланос мав доволі великий вибір двигунів. Від один і три на шістдесят три або сімдесят сім кінських сил до самого крутого один і шість шістнадцятиклапанного опельовського Вітек, який зараз ви можете бачити у мене за спиною. Він на сто шість кінських сил, і це саме круте, що може бути на Ланосі просто. Е, окрім цього, на них ставилися такі двигуни, як один і чотири, про які вам Артем казав раніше. Він був на сімдесят сім або сто одну кінську силу. Е, також був такий двигун, як восьмиклапаний один і п'ять, він був на вісімдесят чотири або вісімдесят шість кінських сил. Але крім цього був ще й шістнадцятиклапаний один і п'ять, який був або на сто одну, або на сто дев'ять кінських сил, що навіть на пару кінських сил більше, ніж в один і шість. Що якось трішки дивно. На всі двигуни прекрасно стає газ як третього, так і четвертого покоління. А проблеми їх ви і так без мене знаєте, тому що ці автомобілі вже перезнімала велика купа людей на великому проміжку часу. Тобто інформації про цей автомобіль в інтернеті море, і ви її прекрасно повинні, я думаю, вже знати. На цей огляд так чисто поугарать зайшли, подивились.
На більшості Ланосів встановлювалася механічна п'ятиступенева коробка передач. Це коробка була вироблена власне компанією DAEWOO. Вона була досить простою, надійною та легкою в обслуговуванні. Найчастішими проблемами цієї коробки є люфт в кулісі, який може з'явитися у вас з часом. Також у вас можуть в мороз туго вмикатися передачі через невчасно змінене масло, яке стає густішим. А також у вас можуть починати гудіти підшипники вторинного валу десь на пробізі сто п'ятдесят тисяч. Також коробка може витримати і грубу експлуатацію. При нормальній зміні масла вона проїжджає по двісті-двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. Тому, щоб у вас не було ніяких з нею проблем, міняйте масло раз у шістдесят-вісімдесят тисяч і все у вас буде нормально. Підвіска на Ланосі у нас із Opel Kadett. А це у нас спереду Макферсон, ззаду торсіонна балка. В принципі, як такових проблем немає, але на Ланосі е, є такі мінуси, те, що керованість у нього не дуже добра, е, у нього на швидкості е, не дуже гарне відчуття, він пливе. Е, а також, коли у вас, а у вас може просісти е, з часом задня балка, то тоді у вас на віражах буде дуже неприємне відчуття. Його буде так кидати в сторони, що ви від цього будете офігівати. Але плюсом є те, що запчастини коштують не дуже дорого і полагодити її можна дуже легко.
Багажник. Сама потрібна в кавичках частина цього автомобіля. Відкриваючи цю суперралійну кришку багажника, яка по заводу, звісно ж, не така. У неї тут повинні стояти номера, але ви і без мене це все знаєте.
яка, до речі, відкривається з салону, як і в більшості корейців. Ми тут що можемо бачити? Ми тут бачимо просто місце, куди ви можете покласти ваші, наприклад, мішки з картоплею. Під дном у нас, як уже звично, лежить балон з газом, але в нашому варіанті там ще й приклеєна купа шумки, через що це автомобіль, у нього двері закриваються просто як холодильника, і це просто прекрасно. Тут є доступи до фар, якась е, сама стандартна оббивка з пластика, і це навіть доволі непогано. На кришці багажника нічого немає, але повинна, по-моєму, бути обшивка. Тут також пусто, приколхожене вже кріплення для запасного колеса. І тут навіть складаються задні сидіння. У салоні є спеціальний важіль, який ми піднімаємо вверх, і у нас отаким дуже неприємним чином падає сидіння. Тут залишається яма, ніякого рівного, рівної підлоги тут, звісно ж, немає. І ремені безпеки тут нікуди не діваються. Ну, що ж хотіти, це самий стандарт, який у вас може бути.
Так, переходимо поближче в салон. На черзі в нас задній ряд. До речі, салон у нас перешитий дорогим кожзамом. Йому вже чотири роки, а він виглядає як ніби тільки перешитий. Ну, то, то є добре. Е, залазити в нього не дуже зручно, але прийом, в принципі, величенький. Так. Переднє сидіння я відрегулював сам під себе. І за собою, як ви зрозуміли, мені сидіти можна, але досить, не досить комфортно.
Ну, погодьте, це краще, ніж у дев'ятки.
Так. Е, із комфорту ззаду е, ми не маємо нічого, крім підголівників, крім ручок, звичайних ручок, без крючків, без нічого. Пластмасова тут ручка із центральним замком. А також у нас тут є весло.
Вікно відкривається не повністю. Але, але то й не дивно.
Наполовину тільки.
У більшості автомобілів ззаду вікно відкривається не повністю. Також тут є ручка така зручна. Тут також все перешито у нас. Е, якийсь дешевий пластик, він сірий. Е, можемо бачити зараз його проблеми, те, що він такий весь закоцаний. Е, так, ну я не знаю, по задньому ряду у нас ще є тут такий тунель. Але якщо я пересяду на центр, то я буду. То мені зовсім тут незручно сидіти. І на довгу дистанцію я взагалі не поїду тут. В голові місця також у мене. Я впираюся по центру. Збоку місця, збоку місця в голові. Якщо я обіпруся об підголівник, то по більшій часті я обіпруся об потолок, а не об підголівник. Тобто ви зрозуміли, що його тут мало. Я не знаю, скільки місця у хетчбекові, та боюсь навіть представити, скільки місця у купешці, але у седанові
Це погано.
все погано, так. Але сидіння самі по собі досить зручні, до речі. Типу, вони зручніші мені навіть, ніж ті самі джилі ззаду. Там більш якийсь такий прямий ряд, а тут навіть такий більш, більш лежачий такий.
Підтримка, бокова підтримка.
Так, ще й бікова, ще й бокова підтримка є. Ззаду у нас ніякої полочки немає. Є невел-, є невелике місце, у якому вже встановлені овали. Е, так. Та й в принципі це все. Переходимо до переднього ряду. Так, переходимо ще ближче до салону автомобіля, до головної частини, тобто це передній ряд. Бачимо зразу тут на сидінні три регулювання. Це е, верхня і, верхня і нижня підкачка сидіння, а також е, відкидання спинки. Також під низом є рычаг для, е, від...
Для того, щоб воно їздило вперед-назад.
Так, для того, щоб воно їздило вперед-назад. Е, сідати наперед набагато зручніше, сюди прям, прям зручно сідати. Тут сидіння... Сидіння мені тут, до речі, взагалі зручні. Але бокова підтримка тут слабенька. Е, так, можу відмітити те, що дверна карта тут взагалі нічим не від-, не відрізняється від задньої, тільки того, що тут немає е, весла, тут е, є регулювання дзеркала, а склопідйомники спереду тут електричні, вони знаходяться по центру.
Так. Є динамік ще. У нас е, праве дзеркало електричним способом регулюється, а ліве дзеркало механічним способом регулюється. От такі інженери Porsche, Італії і Кореї виходить. Так, кермо тут. Кермо у нас, до речі, на Ланосі може бути е, не таке ще кермо. Це у нас більш модне, чотирьохспицеве.
Подушки того, що.
Е, так, з подушкою безпеки. Е, ну, таке собі, воно величеньке, але нормальне.
Ну лучше, ніж оте двохспицеве.
Так. Е, тут також такий самий пластик, як і по всьому салону, і такий сірий.
Руль регулюється, їбать.
Е, приборна панель у нас такого старенького дизайну, але, в принципі, непогана. Так, е, руль у нас, до речі, тут регулюється. Ми зажимаємо рычаг на себе, і він регулюється вверх-вниз. Можу ще розказати, що тут у нас є система безпеки. Е, також такі дивні воздуходуви, один більший, один менший, ну, типу під стиль цієї.
Дизайнерське рішення.
Так, дизайнерське рішення. Тут у нас, до речі, також є подушка безпеки. Ну, це, до речі, дивне явище. Зазвичай у них її немає. Е, блок клімату, тобто у нас тут є кондиціонер, рециркуляція, положення вентилятора і навіть підігрів заднього скла. Нештатна магнітола, а також місце під нею. Тобто сюди можна впихнути аж двохдинову магнітолу. Двохдинову, бля. А ще краще, тут є підстаканники. Це взагалі як на гольфу четвертому.
Ну так, весь автопром збудований навколо четвертого гольфа, це і так вже всі знають.
Так, а також під підстаканниками в самому низу тут непримітна є така невеличка пепельниця. Також тут є в нас прикурювач, невеличке таке кругле місце, особисто газ, е, рычаг коробки. Ті ж самі два склопідйомника, за які я вже казав, біля них тут є такий квадратик невеличкий для якихось копійок. Такий невеличкий ручник. І нештатний склопідйомник, бо по штату його... Хто? Фу, бля. І нештатний підлокітник, бо по штату його тут бути не може. З підлокітником удобно, зручно. Е, також у нас є тут такі е, сонцезахисні козирки. Тут є тільки місце під документи, а у пасажира є навіть дзеркало.
Так, такий по центру висить великий плафон е, світла. До речі, зручно, що він по центру. Тобто у багатьох машин ззаду немає плафона, а тільки спереду. А тут він по центру, тобто він світить і вперед, і назад.
Це для, для таксі універсально.
Так. Хороша штука. Е, Ручки тут, звісно, немає, тут є тільки заглушки. Ем... Так, вони можуть бути навіть праворукі в деяких країнах, прикиньте. Так, і, до речі, ще такий моментик по приборці мені ось Сергій підказав. Е, вона тут може бути в двох видах, так само, як і кермо. Е, може бути тахометр, як у нас, це у більш таких спортивніших версіях, ось у нас аж один і шість стоїть. А може бути годинник. Американський сигнал.
І так, перш ніж почати е, вам показувати, як веде цей автомобіль в ходу, потрібно його завести. На щастя, у нас це вийшло. Ви вже зрозуміли, що у цього автомобіля бувають деякі проблеми із запуском. Я кажу зараз не конкретно про наш автомобіль, я кажу про всі ланоси в принципі. Потім при троганні у вас щеплення спрацьовує буквально одразу. Тобто до, до цього то також потрібно звикати. У нас стоїть газ, якщо я не помиляюся, другого покоління або третього. Коротше, з цією кнопочкою, як на «Жигулях». І у нього дуже сильно плавають оберти, він сам підгазовує на холостих. Я не знаю, чи це проблема самого газового обладнання, але ця проблема є. Далі. Що приємно, це те, що у нашій версії є підсилювач руля. Тому кермо ми можемо обертати однією рукою. По оглядовості тут доволі інформативні зеркала в плані дороги, але, якщо чесно, паркуватися з ними не дуже зручно. Заднє зеркало, оце центральне, просто чудове. В нього, до нього в мене немає ніяких нарікань. Сліпі зони тут мінімальні, так як стійки не дуже широкі. В плані керованості Артем вам вже пояснив, коли розказував за підвіску, що на віражі на цьому автомобілі заходити дуже небажано, тому що є ризик перекидування. Коробка передач тут трішки, трішки тугувато тут вмикати передачі, але вона не роздьоргана, не, не дивлячись на це все. І передачі тут, в принципі, інформативні. Є ще одна проблема – це гальма. Вони тут поганенькі. Тобто, якщо ви Розраховуєте на те, що ви зможете загальмувати дуже швидко із якихось великих швидкостей, або навіть не з не дуже з великих, то ви на це не розчитуйте, не розраховуйте. Навіть якщо у вас, м- хіба що якщо у вас замінені гальма на інші. Однозначно можу сказати, що цей автомобіль не для траси, хіба у невеликих випадках, якщо вам дуже потрібно, то можете поїхати на ньому по трасі. Але якщо це такий однора... якщо ви берете автомобіль на постоянку для траси, то я вам його не рекомендую, так як він, можна сказати, такий високообертовий, і тут дуже великий розхід, як для траси. Особливо, якщо у вас один і шість. А в принципі для міста це доволі непоганий варіант. Він, в принципі, в міру м'який, в міру жорсткий. Також у нього дуже достатньо приємна посадка. І зараз ми, до речі, виїдемо на не дуже рівну дорогу, як зараз. І, в принципі, можна буде розказати, як він веде себе на латаній поверхні. Лануси ще славляться тим, що у них трішки погано дує пічка, але в цьому екземплярі цю проблему вирішили. Я не знаю, що з нею тут зробили, чи її перебрали, чи її якось переробили, але гріє вона просто чудово. Тобто на зиму це доволі непогане вирішення. Зараз ми ось виїхали якраз на латану дорогу. Можемо бачити, що, ну, в принципі, доволі непогано. Тут навіть на приборці є якісь контрольні лампи по типу подушки безпеки, чеку, та навіть є лампочка, яка показує, що у нас є А Б С. Скоріше за все, це якась помилка по А Б С, але е, сам факт того, що він тут є, доволі непоганий. Ну а так, в принципі, саме таке коротке, що я міг вам розказати, саме базове, що ви, що вам потрібно було дізнатися про цей автомобіль, я вам уже розповів. Крім того, тут також встановлені лед-фари, тобто вночі вони також доволі непогано світять, але не у всіх же ж вони стоять. Ну і шумка, повторюсь, шумка тут непогана, але знову ж таки шумка не у всіх стоїть. І знову ж таки, ось кажу вам за гальма, навіть із невеликої швидкості я ледве загальмував. Це дуже небезпечно.
І на дзеркалах у нас, до речі, є попередження, що об'єкти у зеркалі можуть вважати, можуть являтися, я не бачу звідси, що там написано, або більшими, або меншими, меншими, ніж вони є насправді. Тому на цьому ми можемо, я можу і завершити розповідь про їзду та керованість цього автомобіля та перейти вже до кінця відео. На кінець можна сказати, що Lanos – це доволі проста та непогана машина за свої кошти. Вона чудово підходить як для початківців, які хочуть собі купити першу машину, або для таксистів, яким потрібна проста та недорога машина, щоб возити людей. З неї можна зробити як технічку, так і якийсь супершвидкий проект на п'ятсот сил, який зробили одні і навіть не одні чуваки. Вона має невеликі проблеми по кузову, але при правильному догляді вони можуть бути мінімальні. Двигуни у них прості в конструкції та доволі зрозумілі в ремонті. А що б ви взяли за його ціну, чи взяли б ви його взагалі, можете написати свою думку в коментарях. Ну а на цьому я з вами прощаюся. З вами був канал А Б Д П та ось цей супершвидкий та потужний Ланос. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок та пишіть коментарі. Всім удачі, до побачення!